Вітаю вас, друзі! Виявляється, біля берегів Австралії помітили акулу з татуюванням сови. Ви дивитесь обережно. Фейк. На нашій планеті в кожної живої істоти є право вибору. Ось, наприклад, пава обирає, в кого з павлінів хвіст яскравіший. Богомол обирає вмерти чи залишитись цнотливим. І тільки в росіян немає права вибору. Причому взагалі ніякого. І вони цим пишаються і хочуть цю девіацію розповсюдити на інших.
Идеальных людей не бывает, а Путин замечательный, мы его все очень любим и будем голосовать только за него, потому что другого такого у нас в стране пока еще не родилось.
Тож сьогодні ми поговоримо з вами про вибори в Росії як один суцільний фейк. Фейк про те, що в Росії вибори взагалі існують, в принципі, як інститут.
Хватит это терпеть!
Взагалі-то в Московії дуже полюбляють проводити вибори. Це правда, як і в інших диктатурах світу. Але їх мета не обрати владу, а зайвий раз продемонструвати холопам карколомну підтримку діючого режиму.
У нас в республике, да, Единая Россия получила 96, а КПР 0,75, а ЛДПР, да, <laughs> вообще ниже, да. Поэтому это большой результат, который мы вместе все проделали, да, за эти годы.
Звісно, все це має таке ж відношення до виборів, як Ленін до створення України.
Украина имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
Ти диви, фейк розповідає фейк. Вибори в Росії – це профанація та дешевий фокус. В принципі, вони і виглядають як незрозуміло що.
Голосование, так называемое, на пеньках, оно, конечно, не очень правильно со стороны закона, но все-таки люди из дально расположенных районов имеют право проголосовать у себя где-то рядом. Главное, чтобы за этим наблюдали.
А росіяни взагалі чемпіони світу з проведення невиборів. Жоден народ так самовіддано не обирав свою владу.
А Путина любите?
Откуда я знаю?
Путина любите?
Конечно, любим.
Уважаете, да?
Да. А чем?
Понятно. А что б хотели ему сказать? Передадим.
Ну, Путину что бы хотели сказать?
А что сказать, что он хороший.
Хороший?
Да.
Понятно.
В Кремлі, до речі, відразу зрозуміли, що фейковий плебісцит – це справжня зброя, причому масового маніпулятивного ураження. І вони направили цю зброю проти своїх сусідів. Фейкові референдуми в Придністров'ї, Південній Осетії, Нарвському регіоні Естонії і ось нарешті Крим 2014 року. Технологія скрізь однакова і дуже проста. Якесь проросійське населення, яке дійсно любить Росію, за підтримки зелених чоловічків захоплює держустанови і проводить там псевдореферендуми. А Росія ніби тут ні до чого. Але Крим унікальний тим, що Путін визнав свій злочин. Референдум на території України проводився під контролем його армії.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно.
Ну, це все одно, що ви ось прийшли в магазин купити собі сосиски, а озброєний продавець з іншого магазину змушує вас купити мармелад, який вам взагалі не потрібен. Крим – це перша анексія у 21 столітті.
Уважаемые граждане России, дорогие крымчане, севастопольцы, после тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
А взагалі навколо Криму створений якийсь окремий міф, нібито в Криму апріорі більшість було за Росію. Тому навіть якщо референдум незаконний, ну, кримчани все одно б його підтримали, ми ж всі розуміємо. Цей міф настільки вкорінився, що самі кримчани і навіть деякі українці в нього дійсно повірили. Хоча цей наратив взявся буквально ось з повітря. Жодних опитувань на цю тему ніколи не проводилося. Партії, які відкрито виступали за об'єднання з Росією, завжди отримували мізерну підтримку кримчан. Наприклад, от партія «Русское единство» колаборанта Аксьонова, який зараз Кримом і заправляє. На останніх українських виборах Верховну Раду Криму отримала, увага, 4% голосів і 3 мандати зі 100. На українських парламентських виборах у 2012 році партія брала участь на 4 виборчих округах. І на жодному з них не отримала жодного місця у Верховній Раді. Як вам така підтримка?
С августа 2010 года появилась партия, которая стала именоваться «Русское единство», и возглавил ее Сергей Аксенов, нынешний глава аннексированного Крыма. Тогда, в 2010 году, на осенних выборах в Верховный Совет Крыма эта партия набрала 4% голосов.
Заняла пятое место и получила всего лишь 3 мандата из 100.
А потім якимось чином взялося 97% за приєднання до матушки Росії. Запам'ятайте і більше ніколи не згадуйте цей фейк, навіть теоретично. 4% – це і є реальна підтримка анексії Криму. Все інше – це домисли та маніпуляції Кремля.
Флаг Российской Федерации.
Потому что Российская Федерация напала на мою страну.
На какую страну?
Украину.
Вы сейчас не в Украине, уроженец Севастополя.
Я в Украине.
Вы сейчас где?
Вы сейчас в Севастополе.
Севастополь – это Украина.
Тож Росія має право на Крим не більше, ніж Вірменія.
И если нет никаких границ, мы можем прийти забрать Армавир, Сочи и Крым. А Крым вообще по праву на 70% армянский.
Після Криму росіяни не зупинилися і полізли проводити свої псевдореферендуми на Донбас. Те, що там відбувалося, важко назвати навіть якимось фейковими референдумами, бо тих, хто був за Україну, просто вбивали.
Какого-то страха тогда еще не было, потому что страх появился позже, когда через несколько дней пропал наш коллега Володя Рыбак, горловский депутат, и мы с его женой забирали уже тело его со следами пыток и издевательств. И вот те слова, которые мне кричали вслед, что мы тебе вспорим живот, я уже воочию увидел, что они действительно вспарывают животы.
Тож на окупованих територіях за так звану ЛНР проголосувало 96%, а за ДНР – 89%. Є припущення, що в Захарченка тоді просто паста закінчилась в ручці, тому лише 89. За це його, до речі, ФСБ і ліквідували. В 2022 році окупанти провели в Україні ще 4 фейкові референдуми в Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Луганській областях. І тут абсурдність голосування довели до абсолюту. Солдати з автоматами ходили по домівкам і змушували людей голосувати.
Против присоединения к России проголосовать фактически нельзя. Жители Запорожской области сообщают, что тех, кто ставит галочку в графе напротив ответа «нет», задерживают вооруженные люди. Вот как выглядит долгожданное волеизъявление людей на денацифицированных территориях.
А думку цілих міст і селищ взагалі не врахували. Наприклад, Запоріжжя росіяни ніколи не контролювали і голосування там не проводили, але за результатами референдуму Запоріжжя проголосувало за приєднання до Росії.
Но мы это сделали. Сделали люди, сделали и члены комиссии, и жители Запорожской области. Давайте все с вами поблагодарим. Ура!
Результати, звісно, були фантасмагоричними. В Запорізькій області за приєднання до Росії проголосувало 93%, а в Херсонській області 87%. Це в Херсоні.
Все, так люди нас зустрічають. Бачите, як це дуже все за. Слава Україні! Ми вас ждали, любимо вас, молимося за вас.
Ну і заради справедливості не можна стверджувати, що проукраїнське населення на окупованих територіях не голосувало. Голосувало тільки підривами залізничних колій та ліквідацією колаборантів і загарбників за вказівкою цілей для ЗСУ. І результати цього голосування сфальсифікувати нікому не вдасться.
Прошли специальное обучение, все руководство. И телефонами смотрим, и зеркалами смотрим, осматриваем машины. Вся гигиена безопасности, которая должна быть на территории, сегодня все делается. Мы тоже живем в бункерах. Мы каждый день вынуждены озираться, каждый день вынуждены смотреть за своей безопасностью. Это накладывает время.
Фактично все, що робить Росія, нелегітимне, крім, звісно, Якуневича.
Хочу напомнить, что остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Болотний рейх намагається вистрибнути зі штанів, щоб хоч якогось статусу цим пародіям на вибори надати. І для цього йому потрібні міжнародні спостерігачі. І спостерігачі на псевдореферендумах дійсно були, це факт. Але ж хто вони такі? І чому вони не бачили жодних порушень? Ні, не тому, що вони сліпі, а тому, що вони фашисти, або ліві радикали, або просто терористи, або співробітники Russia Today. Не вірите? Ось найяскравіші з них. Джанфранко Вестуто, очільник партії «Ліга Півдня», і Джузеппе Лука Дженовезе, член сепаратистської партії «Ліга Півночі». Це італійські аналоги, для вашого розуміння, ЛНР та ДНР, але в них не вийшло.
Очень, на самом деле, наш факт нашего приезда сюда очень важен, потому что мы будем передавать и распространять информацию о том, что проходящий референдум – это не придуманное, это не что-то придуманное, это факт.
А ось німець Крістоф Хьорстель, політичний коментатор Russia Today і засновник ультраправої партії «Німецький центр».
Ось чому так? Я коментатор Russia Today, так відразу нацист.
В 2014 году у нас были репортажи, в том числе от АРД и ЦДФ, о нацистах на Украине, а сегодня их уже нет. Это, конечно, вопиющий случай.
Ідемо далі. Сербський фашист Деян Мірович, заступник голови ультраправої сербської радикальної партії. Із Франції, ну справжній неонацистський десант залетів, Андре Шанклю, колишній учасник ультраправого руху Group Union Defense та член неофашистської групи «Новий порядок». Еммануель Марк Андре Лерой, ультраправий активіст. Іван Бенедетті, речник неофашистської партії «Націоналісти». Ну, це той, який підтримує Росію в боротьбі з націоналістами. Ксав'є Моро, ну, <laughs> це просто якийсь прикол. Цей міжнародний наглядач – власник російської охоронної компанії «Сокол Холдинг» та з 2000 року живе в Москві. Ну, ще ім'я таке Моро, як якогось злодія з Джеймса Бонда, Ксав'є Моро. І колумбієць Вільям Пара. Хобі в нього журналіст, фрілансер, а професія – терорист. Наразі він переховується від слідчих органів Колумбії, які звинувачують його в зв'язках з ультралівим терористичним угрупованням ФАРК. Ну, тепер вони знають, <laughs> де він переховується. Ще раз. Росію в світі підтримують майже виключно фашисти і терористи. Більше ніхто. Це і є реальна підтримка Росії на цих псевдореферендумах. Ну і за традицією маю кілька питань, які вщент зруйнують міф про законність референдумів на тимчасово окупованих територіях. Ну це так, виключно для упоротих путінопоклонників. Запам'ятайте, якось використайте. А за яким законодавством, шановні, проводилися референдуми? Ну, зрозуміло, що не за українським, бо там діють російські окупаційні адміністрації, але за російським законодавством це теж неможливо. Суб'єкти Російської Федерації не мають права на сецесію та вихід з її складу згідно з Конституцією Російської Федерації статті 5 і 6. Тож, мабуть, референдуми пройшли просто за законом Божим.
Если мало идей, обращайся ко мне. Я тебе на каждую твою идею еще сотни триллионов подскажу, как что делать. Ну а я все, я иду как глубокий старец, узревший вечное, прикоснувшийся к божественному.
Цьому фейку я ставлю 0 із 10 гойд. Рівно стільки, яка реальна підтримка Росії на наших тимчасово окупованих територіях.